Це не зовсім так. До речі, рекомендую тобі підписатися на мій блог, тому що тема про екологічні стосунки з собою та оточенням – це реально моя тема. Чули коли-небудь думку про те, що потрібно полюбити себе, аби інші люди також нас любили? Це не зовсім так. Насправді, навіть якщо ми зараз з вами станцюємо танці з бубном, це не означає, що ми зможемо вплинути на почуття, емоції, думки іншої людини. Якщо вона думала, що ми херня, вона буде думати, що ми херня. Але як тоді це працює? Чому якість спілкування наше покращується, коли ми починаємо любити себе? Та тому, що ми перестаємо дозволяти іншим людям їхати на собі. Ми обираємо оточення, яке буде нас підтримувати, яке не буде нас знецінювати, яке буде проявляти любов. І тому так і виходить, що коли ми починаємо любити себе, автоматично відсіюються люди, в яких дуже специфічне уявлення про любов, і залишаються ті люди, які нам підходять.